О, ти чо тут робиш? Давай, іди нападай. На. На. Чидіщ. Е-е-е. Не поняв. <laughs> Капець, ми його загасили. На, дивіться, як я його ізбиваю. На. Наколо. На, на. Ой-ой-ой-ой. Що це щойно було? Капець, я його жорстко ізбиваю. Е, хто ізбиває віпавка? На, чел. Ой. <laughs> По комусь іншому попав. Ем, чуть-чуть віпавка заділи. Заждіть, не бийте мене. Ай, що це щойно було? На, е. Да як? Ай, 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 ай. Капець. <laughs> Що це щойно було? У мене скоро гіпер буде. Все, тепер є. Чел, дякую. <laughs> Так, алло. Так, там щось віпавка. Бери. Не бий мене. Чого я ходити не можу? Вже можу. Мене хтось там ззаді питається збити чи що. Дивіться, що я зараз зроблю. Пяу. Юлеченька. Ау. Чел! Сам напросився, сам напросився, сам винуватий. Сам винуватий. Ща. Так, ще чуть-чуть і. Е, куди він пропав? Е, на! <laughs>